Ми не можемо фізично виставити прикордонників по всьому периметру кордону. Він надто великий, це тисячі кілометрів, ми це розуміємо. Відповідно, були села, де спокійно багато сільських доріг, які можна було там проникати з Росії в Україну абсолютно без проблем. І так можна було завозити зброю і інші речі.
Так вона і завозилася.
І так вона і завозилася, зрештою. І я скажу більше, ну, на жаль, там і до кінця ми не можемо і зараз це все перекрити. Що вдалося за цей час зробити? Ну, починаючи з того, що навіть посилювали ровами, та, щоб принаймні переїжджати нелегально не можна було. І продовжуючи тим, що ми посилили кордон армією. І це теж, ну, вперше українська армія висунулася, от, власне кажучи, до кордонів для того, щоб бути спроможною її захищати. Що відбувається? Провокації відбуваються постійно. Особливо ось тут, по цьому східному периметру, де Луганська і Донецькі області, і постійно намагаються, є прориви різних диверсійних груп, озброєних людей, які називають себе добровольцями, добре підготовленої фактично і спецназ Росії, люди, які там служили в різний час, які зараз є справді найманцями просто. І постійні прориви, ну ви бачили, там починаючи від тигрів Жириновського, от, закінчуючи провокуванням безпосередньо. І ви знаєте, що сьогодні українські прикордонники працюють, ну, в дуже складних умовах, тому що коли з іншого боку кордону на них дивляться, да, от справді установки «Град», і бронетехніка російська замаскована під якісь ООНівські машини, то все це, звісно, такий психологічний тиск дуже серйозний, бо це виглядає як підготовка до вторгнення, і це триває вже дуже довго. Це триває дуже довго. Насправді ми розуміли відразу з перших днів, що в нас стоїть на кордонах, коли стимулювали починати військове протистояння в Криму, да, нас активно закликали, що давайте починайте воювати в Криму. Ми розуміли, що тоді могло бути повномасштабне вторгнення, тоді цього вдалося уникнути. І зараз це досі отака війна нервів, коли люди стоять по цей бік кордону, дивляться в дула російських танків і бронемашин, фактично на ці бронемашини. І оце отаке провокування, воно відбувається і досі. Я думаю, що президентські вибори, знову-таки, і початок визнання української влади з боку Росії, оце буде той момент, який має зняти цю напругу. Тому що поки що всі ці заяви про те, що Росія відводить свої війська, вони, звісно, є лише словами.